Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що мені принесе цей день. Дай мені цілком і повністю віддатися волі Твоїй святій. Які б я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприймати їх зі спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя.
Я еду на СВО.
Василий!
Василий!
4:30. Машина готова.
Как раз время перекурить.
Кури сам. Ключи дай.
Катайтесь на здоров'я.
По лету этой над рекой.
Нехай воскресне Бог.
Готові до відправки домкрату за адресою.
І розбіжаться вороги Його.
Очікуємо підтвердження.
І нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його.
Плюс, очікуйте.
Як щезає дим, нехай щезнуть.
Ну да, вместе там с домкратом.
В машине, Серега. На месте. Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих,
Толік, домкрат в машині, якщо що,
Вовкулака 1, відправляйте домкрат.
хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням.
Понимаешь, жиру бесятся там, а мы тут погибаем.
Домкрат в дорозі, приймайте.
Плюс.
Василий, спасибо, домкрат твой пришел, все класс.
Долучайся до руху опору. Наближаємо перемогу разом.